Це все газові балони. Вони приєднуються до плиток, і кожен військовий може собі приготувати якусь елементарну їжу. І от таких десь в районі двох тисяч. Теж вони розлітаються як гарячі пиріжки, так само і з пальниками. Вони працюють часто в зв'язці. До цього пальника підключається цей балон. Пальничок, ставиш його на будь-яку поверхню. Наскільки я пам'ятаю, він ще й з вітрозахистом, тобто це можна робити не лише в якихось закинутих приміщеннях. Все. Ставиш туди ємність і готуєш. Тут приєднується балон. Ну, все горить, все тестується, все окей, нічого несправного не відправляємо. І от таких пальників досить багато, і там ще всередину, в глибину стелажа, частина також вже поїхала. Чим швидше відправимо, тим швидше хлопцям буде ситно і тим швидше хлопцям буде тепло.